Проповідник один по дорозі йшов і в душі сумував. Він не бачив зірок, не знаходив думок, навіть слів він не мав. Раптом ось при дорозі бачить хлопчик малий, на колінях стоїть. Пастор руку подав, але хлопчик сказав, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. Ось він думати став над словами, що чув, наче хлопчик все знав. Світлий день проминає, темна ніч нас вітає, він заснути не міг. Все забути бажав, що малюк той сказав, та спокою не мав. Перед ним те дитя, його тихі слова, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. Він прийняв ті слова, як від Бога Отця, і молитись почав. На коліна упав, а Бог духа послав і людей об'єднав. У байдужих серцях ревність знов запалив і вогонь засвітив. Пастор духом ожив і маля похвалив, на колінах все краще, на колінах все краще, На колінах все краще, чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, на колінах все краще, на колінах все краще, чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще, чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще.
Дорогі брати і сестри, я вітаю вас всіх щиро з суботнім днем. Нехай Господь Бог вас всіх благословить, нехай дарує вам мир і спокій в наші серця. Я радий вас всіх вітати. Наші вітання з північної країни, з Ісландії, з міста Рейк'явіка, де ми з вами, друзі, збираємося і теж проводимо служіння на українській мові. Тому радий вас всіх бачити, радий, що ви сьогодні з нами. І тема сьогоднішньої нашої проповіді, вона буде така трішечки непроста, але вона надто-надто важлива в цей період, коли ми з вами живемо в непростий час, коли йде війна в нашій державі, коли ми з вами мусимо кожен десь бути, так навіть тут ми всі з вами так, тимчасово переселені люди, які сюди приїхали на якийсь період. І нам непросто, як повинна себе вести церква, що саме церква повинна запропонувати людям, яким сьогодні важко, які сьогодні страждають. Так? Тому би я хотів, щоб ми з вами поговорили на рахунок цієї теми, і вона в нас звучить три методи помісної церкви. Дуже важливо зрозуміти, якою ми маємо бути церквою, друзі. Тому що якщо ми не скажемо вам, якщо ми не будемо знати, якою ми церквою маємо бути, до нас люди не будуть приходити. Та ми не зможемо виконувати функцію. Ви знаєте, що церква – це є такий капелан світу. Є такий вислів, що церква – це капелан світу. Церква – це те, що допомагає людям жити, та? Це те, що все супроводжує людей, так, коли людям непросто. Так? І дуже гарно підмітив, я хочу вам зачитати слова Ервина Люцера, в нього є чудова книжка, так? Він сказав гарні слова, що церква може бути церквою тільки тоді, коли вона рішуче діє в час кризи. Що це означає? Це означає, що коли є якась біда, така як, наприклад, прийшла сьогодні до нас, в Україну, прийшла на український народ. І якщо в цей період люди, ми зможемо з вами справді виконувати функцію церкви, тільки тоді ми будемо мати з вами успіх. Тільки тоді церква зможе виконувати справді ту Божу роботу, яку Господь Бог її закликав робити в цьому житті. Та? І церква може бути тільки церквою, коли вона діє в час рішуче, в час кризи. Так? Це дуже нам важливо зрозуміти. Я би хотів, щоб ми з вами подивилися, які бувають церкви, так? Тому що за часів взагалі історії, так, як реагували церкви на війни, Як реагували церкви на кризи, так? Тобто, що було, коли, наприклад, коли була війна, та, чи коли існував нацизм, фашизм, та будь-який політичний режим, так? Як на той час люди взагалі себе, як церква реагувала? Ви знаєте, і реагувала вона дуже по-різному. По-різному було, були і хороші моменти, так, але багато було і негативних моментів, так. І одна така з типу церкви, яка була, це називається церква компромісу. Церква компромісу, ще зараз я вам трішечки більше поясню, що означає таке церква компромісу, що це означає. Так, це церква, яка бажає за будь-яку ціною залишатися в зоні комфорту. Так, коли церква, яка не хоче вступати в дискусії з кимось, та, в суперечки, та, на жаль, сьогодні є багато таких церков компромісу, так, вона легко йде на домовленості зі світом та вважає себе прогресивною церквою. Та дуже багато так є, що люди кажуть, ну, ви знаєте, Біблія – це добре, Слово Боже – це добре, але давайте щось зробимо модерне, давайте будемо як весь світ, так. Люди такими різними шляхами хочуть якось злитися, не те, що злитися з цим світом, але хочуть бути частиною, так, хочуть мати компроміс з цим світом. Так? І, на жаль, сьогодні така церква є, існує багато таких випадків, так, коли саме такі церкви, ну, вони, правда, втрачають, не втрачають свою сіль, тому що ми маємо бути сіллю. Так, в першу чергу ми маємо розказувати про істину, ми маємо проповідувати Євангеліє, ми маємо внести цю благу вістку, так, яку Господь заклав кожному, дав, доручив кожному з нас. І коли церква йде на компроміс, звичайно, ця блага вістка, вона, друзі, втрачається. Так? Друга церква, яка це церква ізоляції, так, була теж за часів періоду історії, була така поняття, як церква ізоляції. Це церква, яка не розмінюється, вона закривається від світу і чекає на другий прихід Христа. Так? Що означає церква ізоляції? Наприклад, сьогодні теж є багато людей, сьогодні багато віруючих, які кажуть, що війна – це політика, це щось, що абсолютно не має нічого спільного до нас, ми маємо тільки молитися, ми маємо тільки просити Господа Бога, щоб Він якось нам допоміг, так, людям, і ми маємо не воювати, ми маємо не допомагати, так, дуже часто сьогодні так є. І, на жаль, ця церква, так, вона не виконує свої функції, функції такого доброго самарянина, функції, коли людина має допомагати тому, кому важко, так, коли людина має допомагати тому, хто сьогодні страждає, коли церква має страждати з тим, хто страждає, так, церква хоче відділитися, каже, ми поза політикою, ми цього не хочемо, ми не хочемо бачити, ми закриваємо це все очі, так. На жаль, це ж така церква існує, так. І Третій метод церкви, такий тип, який дуже важливий, який нам потрібний сьогодні, це називається церква впливу. Ця церква, вона не ховається від того, що відбувається навколо неї. У церкві, і ця церква, так, на основі Євангелія йде в світ, та, церква впливу. Так, коли приходить якийсь виклик, так, коли потрібно соціально, гуманітарно служити, коли потрібно підтримати цей світ, народ, так, церква, вона починає впливати, вона бере на себе, перебирає важелі впливу, ці функції, які вона має, так, і церква починає працювати, церква починає приносити, так, починає приносити чудовий плід. Це теж дуже важливо, друзі, нам з вами зрозуміти, що ми з вами маємо бути цією церквою впливу. Ми маємо бути тими, хто насправді буде приймати участь в цих непростих оцих таких моментах історичних, які є зараз в нас. Так? Що це для нас дуже і дуже важливо. Так? І я хочу вам зачитати слова того ж самого Ервіна Люцера. В нього є така чудова книжка, вона називається «Хрест Гітлера». Так, якщо ви ще не прочитали, прочитайте, вона дуже багато для вас відкриє, дуже багато для вас покаже і скаже, тому що там є такі моменти, які сьогодні знову ж таки є в наших церквах, знову ж таки є в нас, коли люди люблять більше якогось диктатора людину, чим Бога, коли люди виправдовують цю людину. Дуже часто так є. Так? Я вам прочитаю один уривок, який дуже багато говорить про церкву, яка була тоді. Я жив у Німеччині в часи Голокосту, влаштованого нацистами. Я вважав себе християнином. Ми чули розповіді про те, що відбувалося з євреями, однак намагалися триматися від всього-всього подалі. Ну, а що ми могли зробити? За нашою маленькою церквою пролягала залізнична колія, і кожного недільного ранку ми чули далекий свисток, а потім стукіт коліс по рейках. Ми починали хвилюватися, коли чули плач, який долітав з потяга і який проходив повз нас. Ми розуміли, що у цих вагонах, як велику рогату худобу, перевозили євреїв. Цей свист лунав тиждень за тижнем. Ми вже боялися чути стукіт цих коліс, тому що знали, що також почуємо і плач євреїв на шляху до табору смерті. Їх крики мучили нас. Ми знали час прибуття потягу, і коли лунав свисток, розпочинали співати гімни в той час, коли потяг проїжджав біля нашої церкви, ми співали найголосніше. Якщо до нас долітали крики, ми співали ще голосніше, і незабаром їх уже не чули. Пройшли роки, і про це вже більше ніхто не говорив. Однак я у вісні все ще чую свисток того потягу. Боже, прости мене, прости всіх тих, хто називав себе християнами, а нічого не зробили для того, щоб втрутитися. Страшні, страшні слова, так, але саме головне, що цей Ервін Люцер, та він це усвідомив? Він усвідомив, що вони взагалі не робили ту роботу, яку мали робити. Так? Замість того, щоб йти і якимось чином допомагати євреям, допомагати тим людям, яких вбивав цей нацистський режим, так? Вони просто співали гімн, вони навіть не хотіли чути цього плачу. Так? Вони знаходилися десь так далеко, і вони думали, що вони християни, так, в той же час, коли вони абсолютно жодним чином не виконували функції церкви. Так? Що має бути церква впливу? Давайте з вами прочитаємо, так, що собою має представляти церква впливу. Я вам просто декілька таких моментів розкажу, так, що означає церква впливу, на що вона покликана. Так, церква впливу – це цей третій, так, метод, який ми з вами говорили, який дуже важливий сьогодні нам, і який, завдяки якому церква взагалі зможе існувати. Так, якщо ми не будемо себе так вести, то, звичайно, що нічого в нас з того не вийде. Церква покликана бути молитовною вежею. Що це означає, друзі? Це означає, що ми маємо з вами все молитися. Церква має молитися, так? Церква має мати молитовні прохання, церква має мати відповіді, досвіди, так? Оце молитва має бути на першому місці. На першому місці люди мають молитися, мають збиратися. Саме молитовне служіння, воно не має бути якимось таким, знаєте, факультативним зібранням, де люди збираються там перед служінням, декілька таких, знаєте, старших людей пожилого віку і все, похилого віку і все, а дійсно має бути народ, і вся церква, вона має молитися. Це дуже важливо зрозуміти. Церква покликана бути народним тилом для фронту. Так, коли сьогодні в нас в Україні теж дуже багато є, ми з вами бачимо і неодноразово чуємо такі чудові приклади, коли церкви допомагають. Так, церкви допомагають, вони мають допомагати, вони мають приймати людей. Церкви мають стати притулками. Багато церков і стали такими місцями, де люди ночували, де вони приймали цих людей. Так. Це дуже важливо зрозуміти. Церква покликана бути кризовим гуманітарним хабом. Що це означає? Що церква також повинна брати участь в гуманітарній допомозі. Та церква повинна допомагати тим, чим вона може допомагати. Так? Церква повинна приймати участь в цьому соціальному служінні. Церква покликана бути осередком цивільного захисту, так? Тобто захищати людей, які є. Так? Церква повинна бути місцем зцілення і відновлення, так? Коли люди прийдуть і відчують, що їх там підтримують, коли люди відчують, що в них є якась підтримка, так? Коли вони відчують, що вони можуть прийти кудись, де дійсно їм будуть відчувати оцю підтримку. Так? Церква повинна бути місцем, центром миробудування. Так? Тобто серед церкви, в церкві вона має бути якби цим рушієм такий, та, який має вести, який має допомагати так людям створювати такі якісь відчуття, не відчуття, а й справжній мир, друзі. Так?
Церква має бути пастором соціальної адаптації, так, допомагати людям адаптуватися в цей період, коли не дуже просто, так, коли є багато таких різних ситуацій, взагалі соціальна, так, допомога зараз важлива для багатьох різних верств людей, які переселилися, які переїхали, які не можуть себе знайти, тому що це все є такий момент, коли людина, ну, вона випадає. Не кожна людина є якась така амбітна, бо є люди амбітні, є люди, які просто приїхали, поїхали, вони живуть по світі, десь кудись подорожують. А є люди, які навіть не виходили, можливо, іноді за своєї такої, знаєте, брами вулиці, так, не виходили за свою вулицю далі. Їм дуже важко, вони виходять, вони не можуть зорієнтуватися, так, вони не можуть соціально десь себе призвичаїти. І навіть такі люди, які приїжджають сюди, так, і особливо навіть в Ісландії, так, коли їм дали все абсолютно цим людям, так, ну все одно їм важко, <clears throat> вони не можуть соціально прилаштуватися, вони не можуть себе знайти. Так. Церква має бути тим, хто має допомагати, так, адаптувати цих людей. Так. Церква має бути бастіоном битви за сім'ю. Це дуже важливий сьогодні, так, момент, тому що це нападки на які сатана робить на сім'ю, ці нападки, коли сьогодні ми бачимо з вами багато різних історій, та коли сім'ю любим шляхом намагаються якось, знаєте, розмити, та поняття сім'ї намагаються розмити. І я не говорю вже про якісь там ЛГБТ, та, чи якісь такі ці різні збочення. Та я говорю навіть про просту сім'ю, справжню сім'ю. Їй сьогодні дуже важко людям. Люди сьогодні дуже непросто, чоловіки з дружинами не просто ладнають. Дуже часто люди не хочуть слухати одного, дуже часто люди йдуть одне від одного. Та скільки сьогодні багато різних розлучень, друзі. Так, це теж дуже, дуже важлива така проблема. Та, і змінити саме погляд на сім'ю. Та, це важливо, тому що, на жаль, сьогодні сформувалося таке, знаєте, секулярне поняття сім'ї, що людина, з якою я одружуюся, вона має мені, ця людина має мені щось, чимось служити, допомагати. І от яка пропозиція, яку я хочу від неї, якщо я її не отримую, я можу взяти і піти від неї. Так? Дуже часто так сьогодні є, друзі. Але насправді ми з вами маємо зрозуміти, що насправді Бог створив людину не для того, щоб ми з вами жили отакі по такому, знаєте, принципу пропозицій, попиту та пропозицій. Так? А людина – це чоловік і жінка, так, як написано в Писанні, які покинуть батьків своїх, так, і будуть жити разом і стануть одним цілим. Так? Це ж важливо це зрозуміти, друзі. Так? Церква покликана бути просвітницькою платформою. Так? Це те, що теж важливо зрозуміти нам з вами, що церква має бути не чимось таким, що, знаєте, абсолютно застаріле і куди люди не хочуть приходити, де люди кажуть, що цього Бог помер, як колись сказав Ніцше, так, немає жодної церкви. Це люди, які там ходять в церкву, вони не знають, про що вони говорять, так. Церква має бути справді цією такою грамотною, апологетично грамотною, так, допомогти людям більше розказати, пояснити. Це теж дуже важливо, друзі, розуміти. Так.
Я би хотів закінчити такими словами. Висновок, який є сьогодні, я би хотів зробити, щоб ми з вами бачили в людях людей, а не об'єктів. Так? Не носили оці шори, знаєте, як носять колись оці коні, так, закритися від всього, так, якось перефокусувати себе, не бачити, так, як оці люди, як Ервін Люцер, який розказував, так, що коли їхав потяг з євреями, вони плакали, вони голосніше співали, щоб в нас в такому житті не було. Так? Це властивість людей, які от належать до церкви впливу, так, це вони бачать в людях людей. Так? Це дуже важливо зрозуміти. Я бажаю вам також, друзі, щоб ви могли бачити в людях людей, і щоб дійсно ви могли служити для цього, для людей, так, для світу, для Бога, так, і Господь Бог допоможе і тим людям, які є так серед вас, і, звичайно, допоможе і вам, тому що, спасаючи інших, ви, друзі, спасетеся також. Я вам дуже сильно дякую всім, всім вам хорошої сабату, щасливої вам суботи, так. І до зустрічі, друзі, на наступну суботу. Приходіть до нас, ми вас чекаємо в нашій церкві, яка знаходиться практично в самому центрі Рейк'явіка, друзі. Всім вам щасливої суботи.
Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Ти сонце, ти світло, коли я тінь, ти вода, коли я спрага, коли я в пустелі, і ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Я дякую. Ти сила фортеця, коли я слабкість, ти воля Свобода, коли я в полоні, і ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. О, я просто тобі хочу сказати дякую. Гей, за те, що ти зі мною назавжди, я дякую. За те, що ти зі мною назавжди. Я просто тобі.